Передріздвяні роздуми, день тринадцятий. Спаситель у видіннях пророка Ісаї. Пророк Ісая жив близько сімсот п'ятдесят років перед Різдвом Христовим. Святе Писання називає його мужем святим, великим і вірним перед Богом, Божим пророком. Він походить з побожної і шляхетної єрусалимської родини. Вже в молодості Ісу Ісая бачив недолю свого ізраїльського народу. Він спостерігав усюди ознаки все зростаючого морального зіпсуття і передбачав та побоювався неминучого упадку і кари. Тому він невпинно молився і благав Господа, що він змилосердився та послав своєму народові таких провідників, які виявили би народові його блудні дороги та привернули його до вірності Божому законові. Ізраїльтяни були вибраним народом і були призначені у відвічних Божих задумах відіграти важливу роль в історії людства, тому що з цього народу мав вийти Спаситель. Однак ізраїльтяни щораз більше забували про Господа Бога, про Його закон і дедалі більше подібнювалися до поган. Під впливом сусідніх поганських народів ізраїльтяни занехаяли правдиве почитання Бога, присвоєння собі поганське почуття божків ідолів і разом з цим поверталися до поганського способу життя. Послідовно йшла погоня за дочасним багатством, використовування бідніших і слабших, а також панувати несправедливість і неморальність. Еммануїл під час молитви пророк Ісая мав видіння. Ось сам Бог підносить Ізраїля з морального упадку та здвигає до високої праведності і святости. В цьому, в цьому втішному образі Ісая бачить світлу постать, повну сили і маєстату, яка притягає всіх до себе своєю лагідністю і любов'ю. Ця світла постать – це особа Месії, якого вичікують усі народи землі. Ісая описує особу Месії такими словами. Народження. Через пророка Ісаю Бог звернувся до царя Ахаза, що він просив Господа знаку з глибин Шеолу чи з небесних висот, що сам Господь Бог відбудує царство Давида, і Ахаз не мусив входити в союз із іншими царями та народами. Коли ж Ахаз, даючи релігійність, якої не мав, рішуче заявив: «Не буду спокушати Господа», тоді Ісая мовив: «Господь сам дасть вам знак.
Ось діва зачала і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. Еммануїл означає «з нами Бог». Отож Бог вірний своїм обітницям буде завжди зі своїм народом. Він є світлом світу. Народ, що пітьмі ходить, уздрів світло велике над тими, що живуть у смертній тіні, світло засяяло. Світло є символом життя, свободи і радости. Воно засяє якраз там, де панує смерть, неволя, смуток, який спричиняє гріх. Ім'я його Еммануїл, з нами Бог, але він має ще інші імена. Ось хлоп'ятко нам народилось, влада на плечах у нього, і дадуть йому ім'я Чудесний порадник, сильний Бог, Отець довічний, князь миру. Месія приносить світло Божої науки і проганяє гріховну темряву. Він цар, що походить з царського Давида роду, і влада на плечах його. Він сильний Бог, що має всі Божі прикмети, але і правдивий чоловік, бо родиться від жінки, відзначається любов'ю і милосердям, тому і назвуть його Отцем довічним. Він приносить такий мир, якого світ не знає, бо це мир Божий. Паросток Єсея, згідно з пророцтвом Ісаї, Месія вийде з роду Єсея, царського роду Давида, як Бог обіцяв Давидові устами пророка Натана: як сповняться твої дні, і ти спочинеш з твоїми батьками, я поставлю по тобі твоє потомство, що вийде з твого лона, і утверджу його царство, він збудує дім імені моєму, і я скріплю його царський престіл навіки, я буду його батьком, а він буде мені сином. Він буде найдосконалішим царем, бо посідатиме всі найкращі прикмети, а головну мудрість, справедливість і могутність. Тому його царювання буде мирним, він примирить найзапекліших ворогів, як вовка з ягнятком, лева, лева з козенятком, його царство розтягнеться на всі народи землі, і вийде паросток із пня Ісея, і вітка виросте його коріння. Дух Господній спочине на ньому, дух мудрості і розуму, дух ради і кріпости, дух знання і страху Господнього. Він судитиме не як око бачить і не як вухо чує, присуд видаватиме. Він буде по справедливості судити вбогих та вправді оголошувати присуд для бідних Україні. Гнобителя вдарить палицею своїм словом, безбожного погубить духом своїм уст. Справедливість буде поясом у нього на крижах, а правда підбереже його боки. Вовк буде жити вкупі з ягнятком, леопард біля козеняти лежатиме, телятко і левеня будуть пастися разом, корова з ведмедиця будуть пастися вкупі, маленькі їхні лежатимуть разочком, а лев, як віл, солому буде їсти. Немовля гратиметься коло нори гадюки, а малятко встромить руку в зміїну нору.
На всій моїй святій горі зла не чинитимуть, ні шкоди, бо земля так буде повна знання Господа, як води покривають море, і станеться того часу корінь Єсея буде знаменом народам. Погани шукатимуть його, і житло його буде славне. Господь підійме знамена народам і позбирає розсіяне Ізраїля, і буде шлях рештками його народу. Батько Давида був Єсей, як написано, сказав Господь до Самуїла: налий ріг твій олією та йди в дорогу, пошлю тебе до Єсея Вифлеємця, бо наглянув собі царя між його синами. Узяв Самуїл ріг з олією і помазав Давида, і дух Господній зійшов на Давида і того ж дня і на майбутнє. Але Давид давно помер, і здавалося, що Бог не здійснить свої обітниці. Отож, власне, через пророка Ісаю Бог обіцяє відновити царський рід Давида, починаючи із пня Єсея, батька Давида, на тому ж потомкові спочине Дух Господній. Отже, не тимчасово, як на Самсонові, а постійно, щоб сповнити його з повнотою своїх дарів. Він буде судити, а це належить до царя, бо тільки він може судити по правді та справедливо, стаючи таким чином захисником убогих і бідних. Його слово таке могутнє, неначе меч погубить в країні безбожних та гнобителів. Він запровадить мир між усіма створіннями, як було тоді, коли вони вийшли з рук Творця, бо Бог створив усе добро, він же князь миру. Господь приходить. Пророк Ісая у видіння бачить прихід Спасителя. Утіште, утіште народ мій, каже наш Бог. Голос чути, стеліть Господеві дорогу в пустині, рівняйте в степу шлях нашому Богові. Нехай кожна долина заповниться, кожна гора і пагорб нехай знизиться. Нехай провалля стануть рівниною, а прикрі кручі низиною. Тоді слава Господня з'явиться, всі створіння узрять його з ним. Ось Господь Бог іде в потузі, а раменем своїм панує. Ось нагорода його з ним, заплата його перед обличчям у нього. Немов пастух пастиме своє стадо рукою власною, збере їх ягнят, носитиме на грудя дійних, лагідно водитиме. Утіште відноситься до відбудови Єрусалиму, яку здійснив Неємія чотириста сорок четвертого року перед Різдвом Христовим. Але воно відноситься і до визволення від гніту, і до поклонників. Пустиня – це образ невірного Ізраїля.
Тому пророк закликає повернутися до Бога, щоб мати спасіння. З цією метою треба усунути всі перешкоди, рівняти шляхи, заповнювати долини, гори і пагорби знизити, провалля вирівняйте, кручі знизити. Тоді слава Господня з'явиться, бо Господь проходить в своїй могутності, як вояк на фронті вимагає непереможним мечем силою своєю. Ісусе, я Тебе прошу, очисти моє серце до Твого приходу, очисти мій народ від всіх гріхів, даруй мир моєму серці, моєму народові. Нехай моїй Україні народиться Спаситель. Амінь.